І всім привіт, друзі! З вами я, Бодіка двісті тридцять три. Сьогодні ми граємо в е, типа велики. Я не знаю, як ця гра називається, чесно. Е, велосипедики. Е, катаємося на великах по горам. Я тут трошки на неї вже почав грати, тому що в мене е, тотальна дистанція вісімнадцять тисяч метрів, тобто, ну, типу вісімнадцять кілометрів. І трошечки вже прокачана м, сила, виносливість, ну, коротше, ну, скорость, ну, коротше, щось, щось таке. Е, думаю, сьогодні я запишу відосик, м, щоб не так скучно було грати, хоча б ви подивитесь, заціните, як я тут ходжу. Ой, не ходжу, а їздю. Коротше, давайте починати. Я тут вже собі прокачав е, трошки уровень. У мене вже, по-моєму, там дванадцятий чи який там уровень, чи десятий. Е, не пам'ятаю. одинадцятий, по-моєму. Подивимося, коли вмремо. Так, от такі тут горби великі, прикольні. У мене вже три карти відкри... відкрито, так що давайте зараз об'ємося. Е, і на домик нажимаємо. Я трошки говорю ні, тому що я трошки приболів. Так, нажимаємо на цього велосипедика. І давайте вот на hills, типа холмики. Все, погнали. Тут, наверное, має бути краще, типа, не, не, не багато таких штук, типу, таких. Ох ти ж йо. Ніфіга сі закрутили. Ай, блін. Давай ще раз. Тут вообще круто. Давайте. Їдемо, їдемо. Хорош, хорош, хорош. Хороший, хороший. Ай, да блин. Конечно, да. Конечно, да. Мощно. Так, давай, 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 давай. Ну, сьогодні граємо в таку ігру. Якщо вам не подобається, ставити, ставити дізлайки. Так, так, що, ё-моё, акуратно. Щоб не вбились. Так, от того з таких от ямок я вмію вже виїжджати. Все, виїхали. Я, коротше, тут з переднього колеса один раз вибрався, типу, на переднє колесо став. І тут треба, коротше, різко, типу, затормозити. Вот так, наприклад. Так що їдемо. Давай, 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 давай. Хорош. Давай, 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 давай. Ай, хорош, ай, хорош. Там вдарились чуть-чуть. Так. Давай, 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 давай. Давайте двойне сальто. Ай, хорош. Закрутив двойне сальто просто. Я думаю, сьогодні доберемося до двадцять, е, може хоча б двадцять восьмого. Чи що. Так що так. Так що їдемо. Просто їдемо. Це доволі скучна ігра, тому що тут тільки треба заробляти уровні. Чекпоінти, отако, наприклад, як я тільки що зробив. Вже двадцять шостий уровень.
Так що так. Так, акуратненько, тут виїжджаємо. Оба, та йомай. Ай-яй-яй, ай, да блін. А, короче, давайте ще раз. Ой, блін, я вам забувся показати карти. Ладно, пофіг. Давайте стандіку дамо. <laughs> Так, давайте тепер вам покажу карти. У мене от є, коротше, три карти. От гори, це сама перша, ліс і от холмики. А от оцього desert, це типу пустиня. На п'ятнадцятому уровні відкриється. Так що давайте от на нашому. Давайте на ліс підемо. І от тут головне ще типу уровні, щоб прокачатись. Ми зараз не, ми зараз не можемо це зробити. Так, у нас вже майже дванадцятий уровень. Я думаю, сьогодні е, хоча б тринадцятий доб'ємо. Так, хорош. Ай, блін! М, велик улетів. <laughs> Капец. Велик, конечно, эпично улетів. Так, їдемо. Давай, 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 давай. Хорош. Хорош, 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 хорош. Бляха, чуть тебе не вбились. Не поламались тут уже в цій грі. Та хорош. Хорош. Скільки вже хорош сказав. <laughs> Посчитайте, будь ласка, і скажіть там мені в коментарях. А якщо не скажете, то. То буде кінець світу. Да. Так. Так, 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 давай, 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 давай. Так, ну тут вже у нас чогось задихується. Звісно, їхати, бляха, вже чотириста метрів. Так, коротше, давайте я доб'ю двадцять сьомий і включусь. Так, все, у нас двадцять сьомий уровень, і давайте доб'ємо двадцять восьмий і думаю, будемо закінчувати. Так що так. Так, тут того ми не зробимо сальто, тому що тут у нас маленький розгон. Треба великий розгон, щоб понял робити сальто. Я взагалі два ра- е, декілька разів робив двойне сальто. І декілька раз, е, ні, по-моєму, один раз робив, типу, переднє двойне. Ё-моё, блін. О, дванадцятий уровень. Хорош. Хорош, хорош, хорош. Так. Давайте прокачаємо нашу скорость. Тепер ми взагалі маємо бути по логіки га- гонщиками. Ух ти, ніфіга як їдемо. Ё-моё! Ти чо, блін? Мужик чи пацан? Чого ти так валиш?
Давай, хорош. Хорош, хорош, хорош. Давай, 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 давай. Так, давайте двадцять сьомий майже вже є. Ну, як є? Ой, двадцять восьмий. Ну, як є, там половина тільки. Так що їдемо. Так, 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 акуратно, акуратно. Ой, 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 блін. Давай, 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 давай. Ай, хорош. Уху. Уф, хорош. Так, давайте двадцять восьмий. Хорош. <laughs> Скільки я вже сказав хорош, господи, хватит хорошати. У мене по житті просто все хорошо. Так, давайте двадцять восьмий. Майже, майже, майже. Є. Все, двадцять восьмий. Тепер вбиваємося. двадцять стандіку дамо. Все. Е, так, думаю, наверное, будемо на цьому закінчувати. Якщо вам сподобалось відео, всім пока. Ставте лайки. Ну, і всім пока.